Поки чекаю, маю можливість трішечки проговорити. Але хотілося б, щоб був якийсь конструктивний, нормальний зворотній зв'язок і в цих онлайнах, тому що під час онлайнів чомусь підключаються нерідко не зовсім конструктивні люди. Тобто коментарі пишуть, як помічаю, навіть частіше не ті, які розуміють, як працює державна владна система, і не ті, які хочуть, пробують якось позитивно впливати на ситуацію в країні, а просто або боти, які, можливо, заробляють якісь там центи правильними коментарями, наприклад, бачите, ага, там народний депутат в ефірі, значить, якщо правильні коментарі писати, звітувати кудись там, то, значить, можна щось заробити. Я колись розказував декілька разів, як я чув про цю систему заробляння на правильних коментарях, але не говорю прізвище, від кого дізнався, тому що людина, в принципі, хотіла мені допомогти. Та? Тобто я був тоді безробітний, і чоловік, який в інфопросторі, типу, такий принциповий, такий весь там такий чесний, але насправді, ну, знову ж таки, не говорю хто, тому що просто він каже, а ти безробітний, ти б міг заробляти. Як він казав, там доларів 300 в місяць. Він казав, що можеш заробляти запросто, треба просто <clears throat> зареєструвати одну кількість аккаунтів і, ну, подати куратору. <laughs> Та, тобто, я так розумію, що він був тоді і куратором, раз він пропонував, і, мовляв, отримувати завдання. Тобто є якийсь матеріал і завдання, умовно, там, позитивні або негативні коменти. І потім звітувати за добу. І він казав, там, скільки там, декілька центів за кожен правильний коментар, який там зараховується, скажімо так. Я тоді подякував, сказав, що Я пишу безплатно, але те, що я вважаю за потрібне. Таке. Тому або якісь боти, можливо, пишуть коментарі під час онлайнів, або, не знаю, настільки зашорені люди, що вони не лише не зовсім орієнтуються, як працює система і як вони могли би пробувати впливати позитивно, а і навіть не хочуть це робити. А я багато часу якраз і присвячую намаганням достукатися до небайдужих людей і пояснити, що шанси вплинути на ситуацію, на владні рішення і дії, вони, можливо, поки що не такі великі, але принаймні вони точно не лежать в площині якихось упереджених, некоректних постів і коментарів. Щоб пробувати впливати, треба адресно до своїх представників влади передусім звертатися. Так, добро. Дякую. Запоріжжя. Вітання Сергію. Дивився вчора <clears throat> у знайомого з одного із знайомих з Запоріжжя. Кадри там такі сумні дуже. Видно, як кажуть, розбирали там якісь завали після прильотів, якщо я вірно зрозумів, але я дивився вчора вночі ці кадри, але не знаю, від якого дня. Тобто таке не дуже весело, скажімо так, м'яко кажучи, у Запоріжжі, в області. Цікаво, що почув від одного із колег, знайомого, почув, що Запорізька область вже тривалий час тримає лідерство за <clears throat> показниками мобілізаційними. І я згадую, <laughs> що теж від знайомих із Запоріжжя не раз отримував сигнали про, м'яко кажучи, нецивілізовані дії осіб у формі, ТЦКшників і поліцейських, які типу називають мобілізаційними заходами. Так, Так, вчора та шахедів багато було. Що тут зробиш, що тут скажеш? Хотілося б, щоб ця клята війна якнайшвидше закінчилася. Я хотів розказати, зараз спробую розказати про одну із зустрічей. І, що цікаво, зустріч була з людьми, частину з яких я непогано знаю, ну, і мене знають, зрозуміло, на окрузі. Як кажуть, повну торбу <laughs> наваляли емоцій щодо бусифікації, щодо інших проблем з тим, що закриті кордони і тому подібне. І я це спокійно, як кажуть, вислухав, а потім акуратненько уточнив, що та я ж то якраз і борюся і проти бусифікації, тобто і подавав і законопроекти, і поправки, і купа звернень від місцевого ТЦК до президента. І дуже багато зусиль якраз докладаю до того, щоб якось достукатися, щоб у нас в країні припинили займатися цим шкідництвом, яке називається бусифікацією тепер. Що насправді це ще з літа 2022 року розпочалося, на жаль. І проти закриття кордонів я відкрито одразу виступав і подавав законопроекти, які, якби їх підтримали, вони би допомогли змусити систему, виконавчі органи, прикордонну службу не порушувати Конституцію і профільний закон, де визначено конкретно, в яких випадках громадян можуть не випускати, наприклад, з України. Я кажу, я ж то якраз на цій позиції, які до мене питання. І тоді <laughs> люди, які так емоційно висловлювалися, кажуть, та ні, ні, до вас нема питання, от є питання до влади в цілому. Я кажу, блін, ну, а це на рідному окрузі, я кажу, навіть і хтось там, можливо, не підтримував мене на виборах, кожного є право на свій вибір. Я представляю округ, представляю позицію передусім нашу з виборцями, моїми, але представляю регіон, да, відповідно, 1/4 нашої області. І кажу, Я ваш представник в парламенті. Я на такій позиції. Ну, мене можете не умовляти, тому що <laughs> я й до зустрічі з вами весь цей період, я в боротьбі якраз проти цього шкідництва, яким займаються особи у формі, зокрема, і очевидно, що займаються за вказівками, якщо, можливо, навіть і не говорять їм прямо, що не знаю, хапати когось на вулицях і закидати ганебно так у бусики чи в інші транспортні засоби, то принаймні, коли їм ставлять просто кількісні ці плани, то зрозуміло, що це підштовхує їх до того, щоб вони так діяли. Кажу, це так, я на такій позиції. Питання в тому, що треба, щоб виборці інших колег з інших регіонів, з інших округів, виборці політичних сил, небайдужі громадяни активізувалися в плані спроб достукатися до обраних. І це важливо. Тобто, ну, як нам ще комунікувати, як ще просити небайдужих громадян зрозуміти, що просто якісь емоційні, упереджені, некоректні коментарі чи пости, вони нічого не дають, просто нічого не дають в плані просування до якихось позитивних змін. Ну просто, ну не мають вони ніяких шансів. Ну як ще достукатися, щоб люди зрозуміли? Так, є велика спокуса просто якісь емоції висловити, гуртом там сказати, всі погані, все погано, все. Ну і що? Ну, типу, легше стало людині, все, типу, сеанс такий, психологічне відновлення, грубо кажучи, зняття напруги психологічної, чи як? А як же ж ми, а як же ж спроби поборотися за якісь зміни в нашій країні? Як же спроба впливати позитивно на обраних? Тому що лише на обраних кожен небайдужий має можливість впливати. Тобто, ну, як ще достукатися, щоб люди зрозуміли, що ну, немає ніякої логіки, коли ви просто там безадресно, без конкретики, загалом там все погано, всі погані, ну, що далі? Окей, констатували, погано. І що? А ви що зробили конкретно кожен з небайдужих громадян для того, щоб спробувати вплинути позитивно на ситуацію? Що, хто зробив? Якось спробував достукатися до обраних. Спробували? Ну, хто спробував? Лічені люди це роблять, та? Тобто, я скажу, що навіть я бачу, при тому, що я дуже активний в плані комунікування з виборцями, я регулярно, часто пропоную зустрічі, спілкування, їжу, спілкуюся.
І те я бачу, що є проблеми з активністю, скажімо так, виборців. Тобто тут я активний, а виборці, я теж розумію, у людей свої проблеми, їм не до цих зустрічей і тому подібне. Але принаймні я відчуваю настрої своїх виборців, і я стверджую, що я залишаюся на одній хвилі з очевидною абсолютною більшістю тих, які мене підтримали у 2019 році. Але важливо, щоб і інші тримали контакт, ну, принаймні пробували достукатися, донести свою позицію до обраних. Тоді буде більше шансів, що, наприклад, в парламенті, який може, в принципі, впливати на всі процеси, майже на всі процеси в країні, тоді як буде панувати інша позиція, більш конструктивна, скажімо так, більш рішуча в плані захисту якраз інтересів пересічних громадян, як ми кажемо. Так? Тобто, і тоді можна буде вплинути. А так, умовно, ну, давайте подивимося, ну, скільки ви знаєте особисто народних депутатів, наприклад, з відкритою позицією проти бусифікації, наприклад, так? Тобто я вважаю, що бусифікація зараз є надзвичайно критичною проблемою. Так, це хтось каже, а що у вас, як навіть колега поза минулого тижня, чи коли там, чи минулого тижня, минулого, так? Типу так маніпулятивно, бо я сказав, що це одна з ключових проблем, а вона, значить, це не проблема те, що немає кому замінити хлопців на передовій, а проблема бусифікації. Ні, я не сказав, що не проблема те, що немає ким замінити хлопців на передовій, нема якісного резерву. Я це не сказав. Я лише стверджую, що бусифікація є величезне зло, шкідництво, і вона приносить практично виключно негативний результат. Я це кажу. Воно не вирішує ті питання. Це проблема, так. Проблема, що у нас не вистачає резервів для того, щоб замінити хлопців, які втомлюються, виснажуються, вигорають і тому подібне. Але бусифікація це не вирішує. Ось що я стверджую і кажу, що бусифікація лише додає проблем, тому що вона загнала економіку додатково в тінь, вона загнала неспроможних служити, воювати в підпілля. Люди працювали би на економіку, від якої залежить спроможність держави утримувати, забезпечувати силу оборони і спроможність громадян підтримувати армію через донати, через волонтерство і тому подібне. Ось про що я говорю. Я не кажу, що немає інших проблем. Я кажу, що конкретно це дуже сильно б'є по нашій здатності чинити опір ворогам. Я про це говорю. І скажіть, скількох ви знаєте, наприклад, народних депутатів, які відкрито виступають проти бусифікації? Ну, я це виступаю на такій позиції з літа 2022 року. Законопроекти подавав, поправки, там, звернення від місцевого ТЦК до президента. Ну, окей, минулого разу ще один не підтримав продовження загальної мобілізації. Тривалий час лише я це робив, так? Тобто тепер ще й Гончаренко теж, ну, не підтримував загальну мобілізацію. Я говорю, що я не проти мобілізації як інструменту мобілізації наших зусиль, так, тобто консолідації наших зусиль для протистояння ворогу. Я проти бусифікації. І тому я не підтримую продовження загальної мобілізації, тому що така мобілізаційна робота лише шкодить країні. А інші хто? Ну окей, ще декілька колег декілька разів з трибуни Верховної Ради критично висловлювалися, наприклад, про ганебні бусифікаційні ці явища, наприклад, в Харкові. Да? Дякуємо. А чи дії якісь, так? Хтось, напевно, звернувся з якимось депутатським зверненням, але більше, тобто ми не стаємо такою силою, яка реально може вплинути на ситуацію. Для того, щоб ми були силою, яка може вплинути на ситуацію через парламентський інструментарій, це треба, щоб було більше 226 нардепів з такою позицією. А це можна досягти, якщо виборці всіх інших будуть активно комунікувати, доносити свою позицію коректно і конструктивно і просити почути і вплинути до того, щоб припинити ту ж бусифікацію. Тоді лише можна просунутися. Тому я прошу вкотре задумайтесь над цим і намагайтеся коректно і конструктивно достукатися до ваших представників в парламенті. Якщо ваш кандидат, мажоритарник, пройшов парламент, це супер. Тоді у вас є можливість адресно написати: я вас підтримую на виборах і прошу почути. Якщо ви підтримали політичну силу і вона пройшла, звертайтесь до списочних так званих представників, які були обрані, представників цієї політичної сили, які були обрані за списками цієї партії. Звертайтесь так само коректно, конструктивно, доносити свою позицію, просіть по можливості вплинути, використовуючи повноваження народного депутата України. Якщо ні мажоритарний кандидат, ні політична сила, яку ви підтримували, не пройшли, у вас як мінімум є представник вашого округу в парламенті. Хто був обраний від округу, на території якого ви проживаєте або проживали, там, можливо, хтось десь вже кудись переїхав, війна.
Тоді тим більше ще м'якше, скажімо так, і коректніше доносьте позицію і просіть, використовуючи повноваження, намагатися позитивно впливати на ситуацію. Оце треба робити, а не просто якісь там виплескувати емоції в соцмережах через упереджені, некоректні пости і коментарі. Тому що це не має ніяких шансів позитивно вплинути на ситуацію. Оце прохання почути. Будь ласка. І хто розбереться, почує мене, допоможіть своїм якимось там близьким, друзям, сусідам, знайомим теж розібратися і теж увімкнути таку позитивну активність для того, щоб ми всі разом спробували прорватися до змін на краще. Інших варіантів впливати позитивну ситуацію, на жаль, немає. Прохання, хто хоче щось важливе донести, пишіть коментарі після завершення ефіру, вони тоді залишаються, тому що ті, що зараз ви пишете, вони всі зникають. Або пишіть, наприклад, в FB Messenger. В Фейсбуці в мене немає повідомлень без реакції, скажімо, без відповіді. Я дивлюся регулярно запити на переписки і відповідаю на все коректно і конструктивно. А якщо бачу щось упереджене і некоректне, просто блокую, забуваю, те саме раджу іншим робити. Дякую за увагу. Всім добрим людям бажаю найкращого, недобрим бажаю стати добрими і нам всім якнайшвидшого повернення до мирного життя.